Наша Академія Education створена на базі школи бухгалтерської справи «Маестро». Якщо ви загуглите «Маестро Бухгалтерія», ви побачите і наш сайт, і наші сторінки в соціальних мережах, тому що це наш соціальний капітал, це наші люди, наші випускники, студенти, клієнти. Ви бачите багато вдячних відгуків, які стосуються фінансового світу. Що стосується саме факультету менеджменту управління командою, тут я буду вам теж розповідати на лекціях свої практичні кейси, успішні дії, ділитися своїми історіями успіху і конкретно, як потрібно працювати, щоб зберегти команду, виявити лідерів і масштабуватися там, далі рухатись і розвиватися.